В попередньому відео я вже говорила про складові, першу складову роботи над стосунками – це спілкування. В цьому відео ми поговоримо про турботу, підтримку та якісний час. Коли я на своїх консультаціях парних запитую у когось з партнерів, як ви знаєте, що ваш партнер ваш кохає, вас кохає, що для вас важливо у стосунках, то часто я чую таке слово «турбота». І тоді я запитую, а як ви знаєте, що ваш партнер про вас турбується? Що для вас турбота? І часто так буває, що людина не може відповісти, що для неї турбота. Ну, ніби це є чимось очевидним. Так, для нас це може бути чимось очевидним, як і для нашого партнера це може бути чимось очевидним. Проте в нас можуть бути різні бачення того, що таке турбота. І тому дуже важливо для себе конкретно зрозуміти, що для мене турбота, як я знаю, що про мене мій партнер піклується. Це може бути допомога а, з уроками в дітей, це може бути купання дітей, це може бути приготування їжі, це може бути м- е- якесь прання речей чи прасування, це можуть бути якісь побутові речі, так можуть бути якісь інші речі, більш глобальні. І нам важливо зрозуміти для себе, що це для мене. І тоді ми зможемо це донести своєму партнерові. Наступна складова роботи над стосунками – це є підтримка. Тут так само, як і з турботою, може бути дуже по-різному, і в кожного це своє. І важливо зрозуміти, що для мене підтримка. Є така книга «П'ять мов кохання» Гаррі Чепмана, і в ній розповідається про те, що у кожної людини є якась ключова своя мова любові. За цією книгою їх є п'ять. Це вчинки служіння, слова підтримки, якісний час, доторки та подарунки. І, власне, саме коли ви знаєте, що для вас це, то ви можете це донести своєму партнеру. І так може бути, що для вас підтримкою є, коли ваш партнер, коли ви поділитесь чимось з ними, то ваш партнер відгукнеться і скаже: я тебе розумію, я бачу, як тобі складно, чим я можу тобі допомогти, що, що саме я можу для тебе зробити. І це може бути підтримкою або пропонування якихось конкретних рішень. Так, знаєте, на своїх консультаціях я часто бачу, що для чоловіків, знову ж таки, я не хочу маркувати і узагальнювати, проте це те, на що звернула увагу я, що часто чоловіки пропонують рішення ситуації. Коли з ними поділитися якимись труднощами, то вони пропонують вирішення ситуації. І для жінки це може бути як знецінення її переживань, як те, що партнер мене не розуміє і мене не підтримує, тому що він пропонує рішення, а мені важливо поділитися своїми переживаннями, бо я і так можу знати рішення самостійно.
І для вас може бути підтримка – це про те, щоб мене просто вислухали, побули поруч і не знецінювали мої переживання і не пропонували рішення. А, от. Для когось підтримка – це може бути конкретні дії, конкретна допомога в чомусь. А, тобто, опираючись на попередні, це може бути або слова підтримки, або вчинки служіння. А, наступна складова роботи над стосунками – це є час разом. Дуже важливо, знаєте, кожного дня мати для контексту стосунків час разом, виділений час разом. Цей час може бути про різне, це може бути сніданок разом, це може бути перегляд разом фільму, це може бути спілкування, це може бути якась фізична активність разом, це може бути просто полежати разом на дивані. Але важливо, щоб кожного дня в вашому графіку, так само як інші справи, або вашій рутині, так само як чистити зуби, вмиватися, працювати, чи ще якісь важливі речі, так само було місце стосункам, щоб це не було за залишковим принципом, щоб для цього був час і простір. Тоді ми, знаєте, укріплюємо, таким чином зміцнюємо наші стосунки. І ще важливо відмітити, що не буває стабільності. Стосунки, вони так само, як і ми, постійно розвиваємось або ж деградуємо. У нас немає стабільності. Ми або розвиваємося, або деградуємо. І стосунки разом з нами розвиваються. І коли в нас відбувається криза в стосунках, це не є чимось таким страшним, це не означає, що стосунки вже завершились, що ми втрачаємо один одного, чи ми не кохаємо більше один одного. Ні, це означає, що ми переходимо на інший етап дорослішання, зрілості і зміни наших стосунків. І тому дуже важливо дотримуватись ось цих рекомендацій, цих складових роботи над стосунками. І я переконана, що таким чином ваші стосунки будуть розвиватися разом з вами. І, знаєте, з часом ставати ще кращими, ще смачнішими. Я переконана, що ці рекомендації вам допоможуть надалі працювати над вашими стосунками, щоб з часом в них накопичувалася легкість, а не втома. І щоб ви долали можливі труднощі разом, зберігаючи цей зв'язок і ще більше його поглиблюючи з часом. До нових зустрічей і гарних вам стосунків!